Всім привіт! Це шоу п'ять причин, і сьогодні я вам розкажу про п'ять причин навчитися грати на гітарі. Погнали! І перша причина – це саморозвиток. Коли ви починаєте грати на гітарі, у вас розвиваються пальці. Ну, у вас вже і так, я думаю, розвинені вони. Але менше з тим, також ви розвиваєте свій музичний слух. І коли йдете десь по вулиці і чуєте якогось гравця на гітарі, ви можете з певністю сказати, які він бере акорди, які ноти, і що ви б зіграли краще. Ну і ніяк я не можу пропустити те, що у вас розвинеться почуття гумору. Ви зможете складати свої пісеньки, в яких зможете м- стібатися з різних людей. Наприклад, з геймерів. Він був пацан нормальний, та потім з'явилась вона. Спочатку просто дота, ну а потім вже дота два. І от він спам'ятався і вирішив собі знайти. Не знаю, як це зробить, із зором мінус три. Та дівчину собі шукає, її немає, він в запалі. А я з нею тут сиджу і граю на гітарі. Друга причина — це, як ви вже догадались, пікап дівчат. Дівчатка просто мліють від гітаристів. Та розкажу я вам таке, що якщо ви соло-гітарист, у вас є багато, багато поклонниць, ви там з дівчатами, все. Якщо ви простий ритм-гітарист, у вас менше поклонниць, але вони є. А якщо ви бас-гітарист, всі будуть думати, що у вас довгий гриф через те, що ви комплексуєте, у вас на гітарі тільки чотири струни, якими ви граєте отак. І це вся ваша пісня. Тому, крім гітари, у вас нікого не буде. Ну, так як і було до того. Тому у вас все-таки нічого не зміниться. І якщо ви хочете грати на бас-гітарі, можете собі грати, але дівчини у вас як і не було, так і не буде. Але все-таки, якщо ви купили собі таку ух, або електро, або акустичну гітару, от як це буде виглядати, якщо ви з нею покладете фотографію в перший же день покупки. Уявіть таку ситуацію. За день до того, як ви купили гітару, і у вас стоїть на аві проста фотографія, яка дійсно вам подобається.
Якийсь він ну, не дуже красивий, щось він мені не дуже подобається. Ну, що він мені пише? Та дістав мені вже писати. Всьо, треба його в чорний список. Заблокувала. Отак от. Наступний день ви купили гітару і поклали з нею фотографію. Так, я його заблокувала, а ну, подивимось. О, нова ава, о, о, і так некрасивий. У нього гітара! М-м-м. Я його заблокувала, розблокувати. Все, вибач, я нечайно. Це все Т дев'ять заблокував тебе. Та, все правильно, він повірить. Слухай, давай зустрінемось, зіграєш мені. Який він милий, у-у, як я цього не замічала. Ще мені айфон купив. Але менше з тим, то все буде. Ну, якщо брати реальні ситуації, навіть з мого життя, це ви просто можете взяти гітару, закласти її в чехол і почати ходити по місту. Як мінімум, потім до вас будуть підходити люди і знайомитись. Це досить дивно, але це дійсно так. Але все ж таки бажано вміти грати, тому що якщо дівчина зацікавиться, вона зацікавиться не тим, що у вас просто є гітара, а зацікавиться тим, чи вмієте ви грати. Третя причина – це душа колективу. Якщо ви вмієте грати на гітарі, з вами знайомляться і вас кличуть у всякі подорожі. Тому що якщо хтось їде десь в гори, звичайно, він хоче, щоб була якась музика. А музика, звичайно, краще жива. Тому ідеальний похід в гори не може обійтись без гітари, без пісень біля вогню і без випивки. Ну, це вже не та тема. Тому, якщо ви вмієте грати на гітарі, вас будуть запрошувати в гори, вас будуть кликати грати десь в дворі, і таким чином ви будете знайомитися, і у вас буде багато нових друзів. А багато кінтів – це добре. В майбутньому вам це пригодиться. І особливо, якщо вони трієшники, і в майбутньому стануть великими бізнесменами. Пункт номер чотири – це час навчання. Це великий плюс у грі на гітарі. На ній не важко навчитися грати. Якщо вивчите пару акордів, ви зможете заграти дуже багато пісень. Просто нереальну кількість пісень. Взявши головні акорди, в яких використовуються максимум три пальці лівої руки, ну і пальці правої руки майже не використовуються. Тому що є така штука, як медіатор. Ви його берете в руки і І все. Тому якщо враховувати реальну кількість часу, яка вам знадобиться навчитись грати на гітарі, це приблизно два-три тижні. І ви освоїте основні акорди і зможете зіграти якусь пісню. І п'ята причина – це ціна гітари. Ціна гітари стартує від дуже дешево. Тобто, якщо ви реально не маєте грошей або не планували, але захотіли, ви можете піти в магазин, вибрати одну з найдешевших гітар, і вона буде все одно вам звучати. І ще плюс в тому, що ви не будете переживати, що ви її десь коцнете, вдарите або розіб'єте, як на рок-концерті, і потім ви влетите в велику суму. А такий на сьогодні вийшов топ п'ять причин. Підписуйтесь, ставимо лайки, якщо вам сподобалось, і чекаємо на нове відео. Па-па!